Да? Ух ти, це, це літаюча масть.
Да.
Ви місцевий, да?
Да, з Житомира.
Житомир, да? Літаюча масть, да. Це молодь?
Все молодь, просто є зимні, є пізніші.
Угу. Ну це такий крупнуватий, це зимній, я бачу, так?
Да, да, да. Це самець буде.
А можете його так в руках потримати, щоб я подивився? Нічого, що я вас голову морочу, я, можливо, і купляти його не буду, але ж мені.
Голубів знімайте, я.
Але хто його знає, да. Ні, він не крупний голуб, хороший голубець такий.
Він збитий, хороший.
Збитий хороший голубок, да, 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 да.
Да. І я помітив, що <clears throat> зимові ранні не так швидко сипляться. Пізніші от зараз линяють енергійніше.
А чим ви це пояснюєте? <clears throat> Вибачте, як вас звати?
Знаю, Рома.
Рома, я знаю, що Рома, да.
Може, що якщо регулярно ганяється птах і плюс в зимках холодно переросте, маленьким не линяє, я не знаю.
Ні, почекайте. Те, що регулярно. <clears throat> Так, вибачте, ви загубили футляр, знаєте, ні?
Да, дякую.
Вам, вам знайшли його вже? Отам десь поклали вам його, да?
Дуже дякую. Я з вами хотів познайомитися, я дивлюсь ваш канал.
Да. Давайте я поговорю з Ромою, добре? Добре.
Звичайно, звичайно. Голубів знімайте, мене не треба.
Рома, почекайте. Тут, знаєте, тут ви...
Я помітив, що так відбувається. А чому так, я от ще не знаю.
Почекайте, я зараз скажу, дайте на цю сторону. Ось послухайте, ні, ви от зараз, почекайте.
Кажіть, кажіть.
Давайте. <clears throat> Ви сказали, що голуби, які народжені взимку, повільніше линяють.
Так.
І потім ще сказали, що, можливо, вони гонять чи, чи не гоняться.
Ні, я кажу, я кажу, що я, ну, я намагаюся їх гнати, но які взимку.
Це зовсім дві різні... Ну ви їх тормозите.
М?
Ви їх тормозите.
Да, да, постійно, просто.
Так ви не замічали хіба, що нема значення, якщо він народиться навіть і в червні, і ви його будете тормозити весь час.
Просто. Угу.
Він все рівно буде повільно линяти.
Все одно, ні, все одно раніше линяють.
Згодні?
От, от взимку в мене є голуб.
Рома, я з вами...
Послухайте, народився голуб е, в січні, вже місяць літає, не одна линька не випала.
Так. Так.
А літнє буває таке, що голубеня тільки вилетіло з голубника, вже в нього перша крила.
Бо сезон линьки починається.
Да, да.
О, це і все.
Да.
Я не про це, ви правильно сказали. Але я хотів би трошки <clears throat> акцентувати не на цьому. Візьміть гніздюків, хай вони виводяться в один...
Угу.
Ну, гніздюки вони ж виводяться разом.
Угу.
Одного ганяйте, аж до четвертого пера ганяйте.
Я вас, я вас розумію, що якщо гоняні голуби, той, що не гоняний.
А другого не ганяйте. Хто швидше перелиняє, скажіть мені. То, що не гоняний, правильно. Ну, гонщики це знають, да, правильно. От вам причина, чого вони. А, а коли включається линька, то вже сезон літній оцей, вони, як правило, певно, що зимові дочекають цього сезону, потепліє, а потім вони починають линяти. Але знаєте, що чим цінне? Все рівно вони, оці, що березневі, березневі, ще лютневі, я все лютневі, чого я беру лютневих? Вони на кінець жовтня вже готові. Згодні? На кінець жовтня вони вже готові літати. А ті ще, а ті ще з, з крилом за, залиняним.
І то вони віддуваються в нас самі перші, тому що ми оцих ранніх, я називаю їх так, кращих, да? Вони виявлені краще, обганяні краще.
Вони, вони, в них легше дитинство, вони не в жару ростуть тридцятиградусно, їм всього вистачає води.
Да, і вони, вони віддуваються восени цими ястребами, цими вітрами, вони, як правило, більше страдають і більше вони втрачають перші голубеня, да. Хороший, мені подобається цей голубок оцей, да.
Намагаємося щось робити, да.
Да, і тут теж ваші. А ви зараз гоном займаєтесь зараз? Да? Вранці?
Е, в основному вранці, бо час так дозволяє вранці. От. Ну, блін, різні якось вони є, не всі однакові. Є такий, що без вітру піднімається.
Ну, звісно.
Извиняюсь, я бачив ваш ролик. Ви казали, що нема цього марганцовки.
Да.
Вчора я дивився. У нас м, продається марганцовка.
Ні, я не казав цього. А, ви дивились, може, що я раніше колись казав?
Ну, є, у нас продається на площаді марганцовка.
Ні, в мене морозовка вже є. То ви дивились, мабуть, дуже давні, да, да.
Та там вроді новий якийсь. Я то кожен день дивлюсь.
А де продається, в аптеці?
Да. На площаді там одна аптека на весь Житомир.
Добре, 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 добре. Бо я не бачу.
Просто вранці в мене більше часу, щоб гнати, ніж там вдень. Але я помітив, та, голубів знімайте, я людям не цікавий. Але я помітив, що от інколи вранці, коли ще не дуже сонце парить і голуб літає, то дуже гарний польот. А дочекаєшся хорошого вітру, буде такий вітер, що буде їх придушувати донизу, і ти не полюбуєшся.
Взагалі, да, да. Ну ви любите, щоб вони літали, ще й любуватися ними, щоб вони були гарненькі, да?
Я, люб, я люблю, щоб вони літали, але коли вони взимку закриті снігами, то хочеться і полюбуватись голубом.
Да, вірно, вірно. Ні, я маю в польоті, щоб ще був гарненький, да?
Ну, да. У мене бабочка, ну просто вона є простіша, є, є крила симпатичніше ставлять.
Я бачу, що у вас простенький, да. Да. Ну цей голуб простий оцей, так?
Да, да.
Цей голуб простий, він такий збитенький, хороший.
І, здається, всі люблять, щоб вони літали, просто не у всіх є можливість, чи не у всіх виходить.
Да. А пізніше взагалі вже нема, коли їх розганювати буде.
Пізніше важко, да.
За, за линьку, в линьку зайдуть вже три.
Впало глинькою, вже чекай.
Да, чекаєш, да, так що.
Так бабочки такі, просто сідає голуб, красивіше польот показує, да, майже такі самі.
Ну там такі само, да? Там такі само по масті. А отаких е, карих, тільки білохвостих нема у вас?
Е, у мене немає, у мене в основному такі вони чорно-ржаві білохвості.
Чорно-ржавих?
Да, а таких, щоб крапчаті, карі сплошні білохвості.
Отаких карих немає. А ще такі лускаті були раніше, пам'ятаєте, такі лускаті були.
Ну, є, ну як сірий, як крапчатий, да, лускатий.
Ну, сірий, кажуть, да, на півдні кажуть, сірий, так, да. Ну, ми кажемо карий, да.
Ну, ось, наприклад.
Да, та, та, трохи схожий, да. Ні, ні, ні.
Маєте на увазі, щоб, щоб, щоб ось така масть і білохвостий, да?
Ото, ото більше, ото більше навіть трошки, бачите? І щоб туди. І синя такі луската, да.
Ні, таких в мене немає, чорно-ржавий.
Вони кажуть, орехові, що вони кажуть, да.
Ось таке, да, щоб крапчате крило було.
От більш-менш, да. От він прилиняє, він трошки, мені здається, буде ще світліший тут, да. Переб'ється, буде світліший.
Ну, чуть-чуть, можливо, щиток буде.
Да, чуть-чуть буде, да. Певно, що чуть-чуть, да.
Ви в основному не піднімаєте оце, коли немає хижака, да?
Ну, в цьому році взимку пробував я теж гнати перший раз. Ну, якось з перемінним успіхом.
Як?
Я не знаю.
То є, то нема, да?
Да, не сказав би, що там кожен день вони летять. Я не знаю.
Ну кожен день, як.
Старші, старші мені кажуть, зима погана. Мокрий сніг, сирість, ну я не знаю.
Ну, взагалі зима була тепла.
Ну да, тепло. Ну, типа, що мало морозу, вологість була.
Угу. Може і так, да.
Ну, трошки летять, але я ось залишив кілька самців, в мене без пари були, ті, що взимку літали, то зараз їх дуже легко підняти.
Ну, вірю, вони вже, вони вже в системі.
Молодь важче, а ті, що взимку, да, літали, легенько і просто.
Вони вже в системі. Цей голуб теж у вас літав оцей? Що є?
Да, да, да.
Да? Літав?
Ну, це ранній молодий голуб, да.
А який, як правило, середній результат польоту?
По часу.
Рядовий, рядовий, да, по часу, да.
По часу. Ну, в мене сорок хвилин, година. От. Три години не літають.
Літають. Високо піднімаються?
Да.
Високо, да?
Ну, вони завжди сідають, на жаль.
А, ті, що піднімають. Буває таке, що не сідають високо, да?
Ну, да, ось крапчата самочка в цьому році пропала і самець один на один, молоді.
Буває таке, так. Угу.
Без вітру піднялись дуже високо, дуже гарно, але постояли і почали плавно, плавно, плавно почали собі, взяли напрямок. Я кидав молодь, вони не вернулись.
Тобто їх вітром здуло, чи вони просто десь.
Ні-ні, просто без вітру вони набрали висоту.
Угу.
Спочатку самець, самка пізніше сама піднялась, просто стояла, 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 а потім почала по чуть сунути вперед.
Вперед пішли, да?
Да, да, да. І я там кинув пару голубенят, щось її немає, два тижні пройшло.
Ясно.
Накольцована, але ніхто не дзвонить.
Буває, знаєте, я замічав, буває як. От у нас не зона таких рівних вітрів, як от на південних, скажімо, в степових районах. У нас так буває, то вітер поривистий, як ми кажемо, то є, то немає.
Да, да, є так.
І буває, голуби встоялися на вітрі, на вітрі встоялися, а потім вітер раз стихає.
В різні сторони дує.
І голубу, що впертися, він треба трошки йому піти вперед.
Ну от я коли голубка пропала, я от дивлюся там по прогнозах в інтернеті. Один показує шість кілометрів за годину вітер, це там нуль три нуль шість метрів в секунду, це майже без вітря знизу. Дивишся там на березу, ну не ось, ось зараз листочки колишуться, вітерець є, а то знизу майже без вітря. Ну зверху по-любому там є вітер.
Зверху є вітер, да, це я то.
Просто вона його зловила десь чуть-чуть, і на вітер легше летіти.
Да, да, видно, да, да. Вгорі вітер завжди є, да. Рідко буває таке, що голуби високо, я бачу, що хвости розкриті. Буває таке, що менше трошки, але ж вони ж стоять, вітер ж їх тримає там.
Угу, да.
Аби вітру не було, то голуб не стояв би там. Якщо голуб вгорі стоїть, значить вітер присутній.
А вже дивлюсь по хвості розкритості, бачу, маленький вітер, великий вітер вже.
Якщо да.
Буває, впираються, буває, стоять високо, я їх ловлю камеру, піднімаю, а в них стрижі.
А вітер сильніший просто та й складається.
А вони стрижі там, розумієте? І ще не стоять, а тако їх трошки вправо, вліво, так кидає, їх так туди три метри, туди п'ять метрів. А звідси дивишся, наче то стоять як копані.
Ну, якщо, ну, якщо хвоста не складе, буде дуже гарно розкрите, то по-любому почне задувати його, не зможе він боротися.
Да, задме. А буває, що стоять там вгорі, дивишся, і на півловини хвост таке розпущення. Значить, дивишся, що там більш-менш таки сприятливий вітер, да.
А їм, їм так комфортно, вони зловили свій вітер, упростились, і вони собі на ньому летять.
Да, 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 да. Втрачаєте в польоті за сезон багато? За рік, скажімо так, ви в одне.
Е, я, я в польоті там, ну, втрачаю штук п'ять-сім, а потім за осінь від ворон втрачаю більше в два рази.
Да?
Вони просто, да, ворони заганяють.
Ну це теж в ту, ту компанію, да.
У мене соколи там сильно так не б'ють, а ворони підбирають на осінь.
Приїхав уже, поніс цю десь
Угу.
Хорошо.
у машину.
Ясно, добре. Хороший вам продати. Хороші голуби, хороші, мені подобається. Мені це скільки коштує цей сірий?
Зараз покажу. По двісті нема різниці.
Скільки? двісті?
Ви это машиною?
двісті гривень.
Це хороший голубок, да.
А, ну то жди.
А є така сама в такій же конституції, як він, тільки голубка?
П'ять минут.
Е, тут немає.
Да, тут немає, да?
Ось, ось це, що я показував, сплошна крапчатенька, вроді би самочка. А так щось в мене другий рік самців більше виходить, як самок.
У мене теж, у мене теж самок не вистачає, що в цьому році катастрофічно не вистачає.
М.
Ну, добре, Рома, дякую вам за розмову, да, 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 да.
Дякую вам за спілкування.
Хороші голуби, хороші. Ну це, це літаючі. Стая літаючі. Мазь літаюча. Раніше я згадую це не раз.
М.
Пацанами були, ходили, то навіть для е, племені там немає підпарувати. На базар пішов, купив рябе таке, каре таке. І знаєш, гарантовано, що воно, да, і вгадав, да.
Мгм. І вгадав, да?
А зараз не той час, зараз треба, да. Добре, вдало вам продати, да.
Дякую, і вам гарного дня.
Да, дякую, да.
Ти не бачив, это, не йшов Коля?
Дякую. Добрий день, можна я зніму? Це ваші?
Будь ласка.
Можна, да? Це ваші?
Мої.
І білі ваші, да?
Ви, мужчина, підходьте і, і, і питайте, чия клітка? Ось чия клітка, то та її хазяїн.
Да?
Так?
Чия клітка?
<laughs> Моя.
Ваша клітка, да? <laughs>
Там чорні. Сплошні чорні. Можна подивитися? Можна, можна. Он там это, лови, дивись.
То ми там хороший,
Це молодіж, я бачу, да?
Оце саме.
Ви місцевий?
Піщаки.
Місцевий?
Да.
Клітка місцева, да?
Да.
<laughs>
Ну, там.
Чи то самець, я щось.
Білі, білі, білі гарненькі, да, такі. Білі якраз такі середні за розміром, бачу.
Непогані такі.
Да.
Ну це самець, а то вроді самець. Ну каже, в парі, і мені наша пара.
Парі я так не.
Бачиш, ні?
А вам треба саме чи самка?
А вони
Мені треба самка.
Ось о самець, ось о хрипить.
Самка?
У, у тебе ящик чи що є?
Оце самець казав. Це самець.
Це класний взагалі. Оцей краще.
А ну покажіть мені.
Де ти, Коль?
Це Миколаївський?
Ну да.
Іди сюди.
Він здалеку одним оком на Одеську змахує по, по кльову.
Та ні, о, це ж молоденький.
Я, я то вірю, я так глянув лівим оком через праве здалеку, дивлюсь, наче, наче на Одесу, на Одеську схожий.
Ага.
Да.
Це одногньоздки.
Да, да. Біль, білі в яку ціну?
Білі чотириста.
Пара. Да. чотириста.
О, все по чотири.
Ясно. Ні. Так пара чотириста чи один чотириста?
Пара.
Пара.
Пара чотириста.
Ага.
Він кормив, видно.
Та видать годує, да.
Далеко не входь.
Ось хороший пискунчик.
Ось до, диви.
Це пішаки.
Угу.
Ось пискунчик. О!
Угу.
Клас.
А?
Ясно.
Да, да, да.
Ну,
Чорний молодий, чотириста в парі продається.
ясно, все. Все, дякую, удачі на продажі вам. Доброго дня, ви звідкіля?
Чуднівський район, Житомирська область.
Який? Ні, область я знаю, що...
Ну, Чуднів, Чуднів.
Чудні, Чуднівці, не? Це, мабуть, армавіри?
Так, армавіри, агарани, касани — це молодіж.
А, ви полюбляєте, полюбляєте таку птицю, да?
Чиліки. Да, чиліки.
Угу. Ну, це вже в розряді вона декоративних, так чи ні?
Да, її не можна заставити літати.
Ну, так, вона вже не літає, як раніше літала.
двадцять хвилин літає, на фіс сядає, може перекинути, є, граб є, тут такого великого немає, щоб вони.
Угу.
Доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, які ціни, будь ласка, на голубів?
Армавіри по двісті гривень голова, статні різні, триста п'ятсот гривень,
А такі?
сто п'ятдесят гривень.
Дякую.
А кусаків теж тримаєте?
Ні, це не я, це товариш тримає.
Ага, зрозумів. Зрозуміло, да. Ну це кар'єр бачу, да, теж ваші, да?
Да, да. Це, це таке парне.
Добре, ну ці ж повинні літати, це ж вже ж іранські.
Це, ну, іранці, як кажуть, ну, літають вроді би в нього.
Да, ці повинні літати, да.
Це він вроді би прибився, там шукав, шукав, чий голуби не знайшов, то вивіз.
А, то це не ваш?
Ні, ну це товариша, це в нього він тримає курські.
Товариш. О, то це якщо він прибився, то це він з неба впав.
Та я, я не знаю, він, да, з, з неба не, не прийняло, відпустило.
Він, він з неба впав, да, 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 да.
І це він там всіх своїх,
Це якби з неба впав би Миколаївський, то я б ще на нього подивився б, да.
всіх своїх перепитав, не, не чий він, то він його вроді би за сто гривень хоче продати комусь.
Да. Так вони можуть, ви знаєте, випадають за кілометрів за сто.
Ну, воно може і таке.
Так що питати товаришів тут уже може і не зіграти, да.
А Вивіжеш, може, чийсь, може, знають свого голуба.
Вони випадають кілометрів за сто. Я, да, я за Миколаївським їздив за вісімдесят кілометрів. За вісімдесят їздив. Позвонили, мене кольце було, я їздив сюди на Житомирську сторону і забирав. Їздив і забирав. Він був мені цінний, то я забирав.
Ну є, в нас теж одного за сорок випало.
Так, добре. Так, ну ціну ми почули. Так, вдало вам продати їх.
Дякую.
Да, да. Так. Ну, ви знаєте, трошки я вам скажу, що стало побільше. І навіть і покупців, і продавців. Так. І це, мабуть, брами. А може кохінхіни. Так. Доброго дня, може я зніму? Зазняти можна? Угу. Молодь. Молодь.
Голубочка вроде бы, да? Далі буде видно.
Ясно. Дякую. Так. Заснять можна? Ох, синіряби, який крупний голубок, а? Вон який крупнуватий голубок.
Николаевич, привіт.
Ти як їхав?
Як? Автобусом, всі в автобусі білоси.
А не міг позвонити?
А я в останній момент тільки узнав, що буду їхати. Я на роботі був.
Ти ще місяць назад сказав, що буду їхати.
Ну, не вийшло. Спочатку казав, потім.
А назад, ти- на, на, назад як їдеш? Теж автобусом?
Я остаюсь, наверное, останусь з хлопцями, поп'янствую.
А додому через скільки місяців приїдеш?
Голубів подивимося. Та я думаю, що завтра буду.
Да?
Та ні, ми серйозні люди.
Я зрозумів, да.
Серйозні люди. А машина?
Дві які синірябі крупний, не бачиш?
Закон, що мають право відчужити.
Крупненький. Мабуть, широковатий, то, мабуть, такий шар.
Треба на перель... хоч перепустити, подивитися. Я так- Я так не розбираюсь.
Та я і так бачу. Я і так бачу, що він шар.
Да?
Да. Я так бачу шар.
Може бути.
От що не люблю, що не люблю, не буду скривати. Коли лежать голуби і сплять в клітці. От не можу.
Да.
Да.
Должні битися в клітку, таку робити.
Ну, вони б'ються перші, перші хвилин там п'ятнадцять-тридцять, а потім вже все рівно вони спати не лягають.
Ну, курса, курсачки, да, наші.
Ну це Козятин, я вже знаю, да. Ага.
Це ви.
Мабуть, мабуть, всі курські голуби зібрані в Житомирській області в Україні, так?
Голубей, казать.
Да?
Ні, ні, в Козятинській, в Козятині, Вінницькій області.
А, а ще з Вінницька, да, да, да. Ну, якщо дві області, то це по всьому світу, мабуть, такої немає.
Вітя в Росію їздив два рази привозив.
Не Вітя, а Вадим.
Привозили кращих, чи, чим у вас, чи що?
Е, Курські голуби, е, тільки не треба мене на камеру знімати.
Курські голуби, я знаю, що вони звідтіля, я це розумію.
В дитинстві. У нас кузен в Козятині жив, він привозив, він сам з Курська привозив всі голуби.
І вони кращі, ніж наші.
Да, зараз таких голубів немає. Оце що вони, отут голуби, тут намучено, таке набадяжено. Сюди ніколаївських повиводили. Поробили їх горбатохвості, мелітопольських. Тут стільки гімна замішано, що ужас.
Да? Повірю.
Ні, так не тільки.
Я не розбираюсь, не бачу, але можу таке повірити. Ну, да. Ні, я взагалі кажу, да, я зрозумів.
Проскакуй, молочних рябик не було, молочні були.
Зрозуміло, да.